Не брав я ваш мед. Все, хватить. Тікаємо звідси, тому що... Вітаю всіх на каналі Рівненський Вівк. Сьогодні другий бджолиний випуск на нашому каналі, точніше бонусний ролик до минулого відео, в якому бджоли прогнали мене, не дали додивитись лежачок, але сьогодні я повернувся, все передивився. Дуже багато меду, подивитись, як має виглядати повністю запечатана рамка. А також ми робили відводочок і переселяли бджіл в нове житло. І, як ви пам'ятаєте, я не зміг знайти там матку. Сьогодні все нормально, матка на місці. Отже, не гаємо часу, дивимось цей ролик. І так, почнемо спочатку з цього вуличка, який ми замінили. Подивимось, бо я там не знайшов матку все-таки. Перевіримо. Минулого разу загубив стомістку, сьогодні в траві знайшов. Трішки ближче зараз поставлю. Не вистачає ніжок підставочки, але буду показувати вам. Так, ще раз дивимось першу рамочку. Трохи меду натягали, позапечатували. Маточки на ній немає. Зараз детально будемо кожну рамочку дивитись. Ось така і ось така. Це крайня була перед заставною. Це друга рамочка. Я вставляв вощинку, ось вони почали, маленька бджілочка витягує вощинку. Ось так працюють, працюють, маточки тут немає.
Так, залишаються дві рамочки. Так. Подивимось. Ось рамочка. Зверху мед, знизу розплід є. Тут бджоли багато. Тут теж мед запечатаний. Ось так. Ага. Ось маточка, знайшов її нарешті. Ось вона. Дивимось. Коротше, чогось я тоді її не побачив. Тобто маточка тут є. Місце, куди рости, є в вуличку. Вона сиділа в гнізді на другій крайній рамочці. Ну і добре. Ну і крайня рамочка. Тут у нас і розплід, і медок, і все, що хочеш, бджола присутня. Ось так, дивіться. Тут розплід, медом залито. Ну, ось тут от прям запечатаний, запечатана ділянка медом, а ось ця ділянка вся запечатана розплідом. Ну, працює маточка, нехай сімейка живе тепер в новому житлі. Ну от, хороша новина перед оглядом лежачка. От у нас все тут в порядку. Ну, спокійно на мене реагують. Ось покажу вам ще зверху трішечки. Ось так, да. Ще раз ось. Це молода бджілочка витягує вощинку, вона повитягує і буде маточка там працювати. Ось на цій рамочці тут ще раз медок зверху, бджілочки працюють. От. Крайню теж я вам окремо показував, вже доставати не буду. Так. Заставну закриваємо. Для утеплення зверху покладемо подушечку ще. Ось так. І, господи, димар завалив. Так. І будемо це закривати хазяйство.
О, ось так. А з іншого боку, ось цей вуличок, нагадую, тут слабенька сімейка. Можливо, сьогодні з лежачку туди додамо роз, розпліду. Рамочку поставимо. Тобто підсилимо цю сімейку, а ту послабимо, бо вони там як звірі кидаються. Ну що, операція лежак дубль два. Так, ну тепер димар працює. Не будемо повторювати помилок минулих. Так, тут рамочки у мене заготовлені, ще буду доставляти ось. І наш лежачок. Так. Подиваримо на льоток. Треба зробити без різких рухів інспекцію вулика. І минулого разу вони сьогодні теж не скажу спокійні. От подивіться, нема місця, куди їм рости. Це буквально от за день вони зробили. Будемо їм допомагати одразу. І відсунемо рамочки. Ось повністю запечатана рамка з медом. Важкенька. Ого. І це ще одна. Повністю з медом.
Ну, самі бачите все. Це четверта рамочка. Ну і тут така сама картина, ви бачите? Обліплено медом. П'ята рамочка. Шоста рамочка вже з розплідом там чергується. Ну, але вся от залита медом. Вся вже збився з рахунку, чи шоста, чи сьома. Важкі рамки. Важко працювати, трішечки жалять. О. Ну, це ще одна рамочка. Бачите, якого формату. Тут розплід з медом теж. Тут от маточка десь сіє. Це вже гніздечко її маслом. Ну і ще одна рамка. Ну, тут просто тьма. Тьма цього меду, дивіться, як тече. Дивіться. Капає просто, ну.
Тут з розплідом. І тут розплід. Ну, далі не полізу. З краєшку тут гніздечко в мене. Повертаємо. А тут, точніше, навіть для розпліду, нехай витягує, хай. О. Жалити мене. Ай. Ще доробив. Вони на, на мені накриваємо. І ось подивіться, яка штука вийшла. Ось такий мед. Все, сіло. Все. Тікаємо звідси, тому що дубль два. Господи, руки будуть боліти тепер. Ну. Не брав я ваш мед. Все, хватить. Нема в мене вашого меду. Все, все, все. Все, ось такі спецефекти. Фух. А в мене на сьогодні все. Підписуйся на канал Рівненський Віф, став лайк. Всього найкращого.